Кіна сегодня не будет.
Наташа.
Ну, я говорю, зрители прибавили.
Ну, там
Но кина не будет.
Наташа. Камилина бабушка. Вот ты сидит.
Я вже прятала.
Добрий ранок усім. Вітаю вас і радий бачити. Але зараз той час, коли ми всі зобов'язані. Так, хвилина мовчання у нас. Тому давайте зараз піднімемося на свої ноги, віддамо шану загиблим і замислимося над своїм життям.
Наш люблячий всемогутній Батько, Отець Вседержитель, ми дякуємо Тобі за цей час, Господи, за цю благодать, яку Ти явив нам в Ісусі Христі, Господу нашому. Дякуємо Тобі за те, що зберіг наше життя, Господи, і привів нас зараз у цей дім для того, щоб бути вдячними Тобі, Господь. Бо ми розуміємо, що завдяки лише Тобі ми ще можемо дихати, співати, радіти, сумувати, Господи. І сьогодні ми згадуємо усіх, хто загинув у цій безглуздій війни, Господи. І просимо Тебе про допомогу нашій країні, Господи. Захисти нас від цих загарбників, Господь. Прекрати цю безглузду війну, Господь, бо тільки на Тебе ми покладаємо свою надію, Господи, і утіш серця матерей, жінок, Господи, і батьків, усіх тих, у кого забрала ця жахлива війна чоловіка, сина або дружину, Господи, бо ми знаємо, що зараз і жінки воюють, Господи. Тому просимо Тебе, утіш наші серця і нехай вже буде Твій справедливий мир в нашій країні. Молимо Тебе зараз в Твоє святе ім'я, в ім'я Ісуса Христа, і молимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присаджуйтесь, любі друзі. І ось там, завдяки тому, що в нашій країні зараз війна, ми хоч на хвилинку можемо замислитись про своє життя, згадати усіх загиблих у цій війні, а також не тільки у війні, а й тих, хто просто пішов. Але сьогодні ще хочу нагадати нам про деякі події, які були у цьому світі В далекому 44-му році. Ця подія сталася в Америці, коли було рабство, коли було гоніння і притіснення негрів в 44-му році. Зараз Саша виведе картинку. Ми тут бачимо так афроамериканця. Ну, тут є епізоди з фільму «Зелена миля». Бачите, там, де поліцейський стоїть. Афроамериканця засудили за той злочин, який він не вчинив. Ну, це фільм.